Шановні батьки, ви віддаєте в мої руки сердечка своїх дітей. Разом з цим ви покладаєте на мене свої надії, сподівання. І всі неодмінно хочете, щоб дитина з перших днів шкільного життя стала розумною, навчилася писати, читати, рахувати. Але варто пам'ятати, що не кожна дитина може одразу успішно навчитися, та й це не основна цінність, заради якої живе людина. Дитина – Божа іскорка, яка, прийшовши в цей світ, несе свою велику місію, має свій шлях, свої думки. Вірте в безмежність своєї дитини і допоможіть їй повірити в свої сили. Шлях розвитку кожної дитини індивідуальний. Діти шкільного віку мають різний багаж знань, умінь, навичок, звичок. Згодом кожна з них навчиться читати, рахувати, стати грамотною, але до моменту вступу до школи потрібно, щоб дитина мала готовність до школи, тобто необхідна адаптація школяра. Велике значення підготовці дитини до навчання відіграє її здоров'я. Робіть все від вас можливе, щоб дитина росла здоровою, ситою, загартованою. Школа і сім'я – це один довгий ланцюжок, який здатний побороти всі труднощі. Давайте будемо толерантними, взаємоввічливими, доброзичливими, терплячими, небайдужими до своїх дітей. З повагою, ваша перша вчителька Тетяна Миколаївна.